Я вже в шапці, бачите? Сьогодні, е, в принципі, трошки виходить сонечко. Таке от непонятне, знаєте, але ну, холодно. Холодно. Вітер, вітер просто зриває голову. Мокро, но як би там не було. О, Марко теж радіє. Я кажу, як слон таблеткою, знаєте. А я на отому, коротше, своєму городі як п'яний коло радіо, знаєте, став і не знаю, що робити. От чисто, як п'яний коло радіо. Але ходжу, довольний. Оглядаю. О, дивіться, та наш друг теж вже в квітках. Він знайшов свого самокату. Бібі! <laughs> Привіт! Давай тобі поможу. Кого Ава? Хто застряг? <laughs> О, давай, давай тобі поможу, давай допоможу. Давай тобі допоможу. Отак десь. Раз. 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 Все. Поїхав. Їхали козаки з Дону додому, підманули Галю, забрали з собою, ой ти ж Галю, Галю ж молодая, підманули Галю, забрали з собою. А, все, ремонтник, ремонтник. Горить, горить ясно, горить та й палає. <laughs> Маркусику. Ну, ще не... Ага, руль крути. Так, крути руль, все, поїхали. Все так само, бачите. Дитина, як то кажуть, так як тато. Тато робить обхід господарки. І син так само. Вже, бачите, вже останні вздохи квітів. Ой-ой-ой. А тут тільки починає квітнути. А тут тільки починає. Ну, я не буду забирати ці е, чорнобривці. Ці такі, знаєте, вони якісь такі, тут такі дуже, як то кажуть, в тему. Дуже красиві, так всі підходять. Я їх так і залишу. О, так що такі справи. А ця роза просто, дивіться, яка вона. Вона просто, це та красуня така темно-вишнева. І листя таке стало вишневе. Не буду її ні обрізати, ні чіпати. Нехай собі так і буде. Я думаю, що вона ще встигне оці от бутони розпустити. От. Буряки ще рано, це буде пізніше. Ну, цей клаптик городу, як то кажуть, отак аж туди до кінця. Я заморожую аж до, до середини жовтня. Все, господар. Доїхав. Доїхав і все.
Так, рух пішов. Як то кажуть, я заложив перші цеглини, <laughs> як то кажуть, до своєї мети. Навіть вже грушу пересадив, там забрав, те забрав. Ну, знаєте, я кажу, прийшов, не встиг ще щось подивитися, а вже, знаєте, вже всього, і хочу те, і те, і те зробити, і те зробити, і те зробити. Як завжди. Ну, то таке. Добре, зараз вам покажу те, що я вже зробив, як то кажуть, ті роботи підготовчі, і тоді будемо братися за основні. От що з моїми помідорами вже всі повиривав. Ті зелені осипалися. Я потім ті великі всі позбираю і пару банок по своєму рецепту, який в мене вже є на каналі. Я його робив буквально минулого місяця. Теж зроблю. От, бачите? А оті дрібні черіки, які е, посипалися, так і лишаю. Мені, до речі, писали, що залиши е, помідори на городі і на другий рік е, ті, що посходять, вони будуть дуже сильними, дуже буде гарною розсадою. І зможемо ту розсаду тоді, як то кажуть, зможемо ту розсаду розсадити і мати свою. Оцю от грушечку сюди посадив, та, що була там в самому кінці городу. От. Позбираю. Я виривав кущі, знаєте, помідор, помідорів. І вони просто осипалися. Так що ті, що кращі, всі збираємо. І пару банок, як то кажуть, ще закриємо. А ці дрібні, що такі, знаєте, якісь трішки бордові або отакі от червоні. Ну, проекспериментуємо, а вдруг буде своя дуже гарна розсада. Та й закриємо. Це вже щось не дуже красиве. А тут красиві. Отак. Не багато, не мало, але пару баночок ще. О, пару баночок ще вдасться таки законсервувати. Отак. І тут ще такі от красиві великі. Я їх поріжу на шматки на чотири, на п'ять. І закриємо. Ну, а ці малі то будуть як органіка, або такий експеримент, як отак. Експер... Ой, ти куди? Експеримент як а, розсада.
Все, пустота. Ну, лишив один такий кущ, найбільший. Я знаю, що з них вже нічого не буде, але нехай ще бодай один кущик та й буде. А, і там ще малюсенький. Ось мої іриси. Бачите, рядочком. Ті, що я купував в пані Наталії, так і є. Все. Чорнобривців нема, того нема, цього нема. Вже от на тачці на викидання. От. А тепер треба думати, що з цим зробити. Тут є пару лілій. Оцю от розу треба буде перемістити. Ну і ці вігели. Вігела, вігела. А ту, як вона називається? Боже, ви з голови мені повилітало. Ми говорить, щось бегонія. Ну, коротше, ви поняли, що я кажу, за оту. То щось придумаємо. І треба мені якось таку зараз відділити кусок квадрат оцей землі. Відділити, щоб була така гарна рівна територія. Е, тож зараз також буду братися за оцю юку. У мене величезні кущі. Я їх поділю на два, три, п'ять. І зроблю от, отаку, от, як в мене тут, бачите, така от огорожа, виходить, з е, юки оця. То я цю огорожу зараз гарно кожен кущ розкопаю. Виберу такі самі гарні, самі великі, самі такі мощні кущі. І зроблю отам огорожу для хвойників. Для хвойників. От. Ну, я йду спочатку візьму рукавиці, бо руки вже, як понятно, що, да? Візьму рукавиці і ви теж беріть рукавиці, беріть лопати, граблі, сапи. Ну і будете мені допомагати. Так, так, а що ви думали? А що ви думали? Треба мені допомогти. Я ж сам не справлюся без вашої допомоги. Добре, йду, беру інвентар і будемо займатися юками.